Люба у Христі церква «Шлях Любові», ті, хто в своїй хаті, і ті, хто в чужій. Бог з нами. Порахуйте всю радість, мої брати, коли ви зустрічаєтесь з різними випробуваннями, бо знаєте, що випробування вашої віри створює непохитність. І нехай непохитність має повний ефект, щоб ви могли бути ідеальними і завершеними, не маючи нічого. Мир вам, мир нашій Україні. Першими в списку речей, котрі ненавидить Бог, із семи, котрі для нього гидота, стоять очі пишні, що вказує на зарозумілу горду людину. Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Друга з шести речей, котрі ненавидить Господь, із семи, котрі для нього гидота, це брехливі уста. Уста брехливі огида у Господа, а чинячи правду його уподоба. Ранковою росою сьогодні буде книга дев'ята з десяти заповідей, записана в книзі «Вихід» двадцять шістнадцять та повторення закону п'ять двадцять. Не свідкуй неправдиво на свого ближнього. Зазвичай це розуміють як наказ не говорити неправду. Проте сила і багате значення цієї простої заповіді виходять далеко за рамки простої настанови не брехати. У книзі «Вихід» слово, перекладене як неправдиво, є єврейським словом, яке означає навмисну фальсифікацію або обман. Це припускає навмисне бажання ввести в оману або спотворити інформацію, ймовірно, для власної корисливої вигоди чи прибутку. З іншого боку, у повторенні закону використовується інше єврейське слово. В цьому випадку неправдиво правильніше розуміти як порожній, поверхневий або безсильний. Це те саме слово, яке використовується в заповіді, яка закликає нас не використовувати ім'я Бога марно або даремно. Хоча таке пусте використання мови може містити явний намір, воно також може бути гріхом простого незнання. Тонка різниця між двома перекладами слів, що позначають брехню, ілюструє глибину значення, яке виходить за межі простого фальшивого свідчення та вказує на неймовірну силу слів у людській спільноті. Слова важливі для Бога через їхню здатність завдавати шкоди, а також зцілювати. У контексті висловлювання за допомогою слів, які є фальшивими, неправдивими, оманливими, порожніми, оманливими або навіть сказаними через незнання, намір полягає в тому, щоб завдати шкоди. Пастор Давід Вільсон Зазначає, цю істину дуже важко прийняти повністю і ще складніше жити в нашому християнському житті. Кожного разу, коли ми робимо широкі та пронизливі заяви, ми порушуємо Божу заповідь. Кожного разу, коли ми ділимося чи поширюємо неправдиву, неповну чи спотворимо інформацію, свідомо чи несвідомо, ми порушуємо Божу заповідь. Кожного разу, коли ми засуджуємо цілі класи людей, яких ми не знаємо, ми порушуємо Божу заповідь. Закликаючи нас до святого життя, апостол Павло в своєму посланні до Єфесян чотири, двадцять п'ять, п'ять, два красномовно визначає важливість чесності та цілісності, які випливають із відмови піддатися лжесвідченням. Тому, то неправду відкинувши, говорить кожен правду до свого ближнього, бо ми члени один для одного. чотири двадцять п'ять. Нехай жодне слово гниле не виходить із уст ваших, але тільки таке, що добре, на потрібне збудування, щоб воно подало благодать тим, хто чує, і не засмучуйте Духа Святого Божого, яким ви запечатані на день викупу. чотири, двадцять дев'ять, тридцять. Яків яскраво ілюструє силу і священну відповідальність правдивої мови в Якова три, коли вчить нас пильнувати та контролювати свого язика. Ісус також звертається до цієї теми в нагірній проповіді, коли каже нам, що ми повинні бути чесними у своїй промові. Нехай ваше так буде так, а ні – ні. Далі у Матвія п'ять тридцять сім сказано, що якщо правда не виходить з наших уст, те, що випливає, походить від лукавого. Неправдиві свідчення роблять набагато більше, ніж спотворюють і перекручують правду. Вони руйнують мир, підривають довіру та знищують все людство. Жити в умовах фальшивого свідчення часто легше, ніж дивитися правді в очі, навчитися любити ближнього або кинути виклик власним глибоко укоріненим переконанням. Проте справжнє дотримання цієї заповіді є, можливо, однією з наших найкращих надій на справжній мир у Христі Ісусі. Я, Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Молимось. Господи Боже наш, ми побачили і зрозуміли, наскільки огідні Тобі уста брехливі та неправдиві свідчення. Ми винуваті перед Тобою, бо нам не завжди вистачає духу, щоб сказати правду. Прости нас. Очисти наші серця та наші вуста, щоб ми були виявлені перед Тобою, як правдиві свідки з правдомовними устами. Отче наш, ми благаємо Тебе за звільнення нашої землі від ворогів зовнішніх і від внутрішніх. Ми розуміємо, що живемо милістю Твоєю. Продовж милість Твою до нас і подаруй нам життя та свободу. Благослови нашу армію та нашу владу вірою в Тебе, всемогутнього Бога, та дай нам мир, Боже, помилуй нас.
Тобі слава та влада на віки вічні. Амінь.